Ну що, доброго вам дня чи вечора, чи ночі. Поговорили, як я обіцяв, обіцяв, то поговоримо про мій велосипед електро. Отакий велосипед, це Україна. Вона була дамська. Оця верхня була е, труба, отак ішла. Я її обрізав, зробив не наверх, а сюди, того, щоб тут був під прямим углом. От. Значить, такий варіант. Колесо в даний момент таке. Е, контролер п'ятсот ватт, акумулятор один, коротше, майже півтора кіловата. Получається чотирнадцять С десять П, ну, мабуть, так правильно. Тобто десять акумуляторів літій-іонних в одному пакеті, чотирнадцять последовательно, то есть п'ятдесят вісім і вісім вольт. Е, так, ну, це все таке ручка з ключом, комп'ютер, я вже проїхав на ньому. Так, дев'ятсот двадцять чотири кілометра. Це був тут в мене виключатель такий, точніше включатель, який була тут в мене така хімія. Перше колесо стояло від гіроскутера, гіроборда. Він в мене переключався, звізда, треугольник. Звісно, це бомбезно було, але я його спалив. Це колесо, потім покажу, мотор згорів вщент. Як дав я йому проїхатися десь під сорок п'ять кілометрів в час. От. Це я зараз їжджу на тут скоростя. Перша, друга, третя електричної скорості. Я їжджу тільки в основному на першій. Деколи включаю другу. Друга скорость в мене до п'ятдесяти кілометрів в час. Третю я ще не включаю, бо нема де розігнатися. Тут в мене нема амортизації ніякої, тому що це обична Україна. От. По поводу акумулятора. Контролер стоїть B M S, Smart B M S. Все в телефоні стоїть. Звісно, російська версія там переведена, значить, програмне забезпечення на Smart B M S по-російськи. Знайшов в інтернеті, встановив. От.
Е, По поводу колеса. Колесо я купив БУ. БУ з Європи. Я спочатку пожалів, що я його купив. У мене за нього була велика історія, це я потім вам розкажу. От. Коли я перше колесо своє спалив, яке я заспіцовував з гіроборда, купив оцей. Я вже думав, що я чотири тисячі викинув на вітер. Але воно мені зараз добре подобається. Воно добре їздить, добре тягне. Це колесо, в якому стояла плата контролера внутрі колесі. От. Там потім розкажу, зроблю відео. Що ще можна розказати тут? Контролер п'ятсот ватт з, значить, робить і без датчиків хола, з датчиками хола. З датчиками хола в нього синус. От. Тому воно робить дуже тихенько. Як без датчиків хола, звісно, воно теж робить, але колесо добре дає звуки такі гарні, якби, як на якомусь електропоїзді з таким з подвиванням. От, бо в мене було таке, що датчики хола тут, тут валились. Ну, за колесо і за акумулятор слідуючі відео будуть.